Кетотерапія або кетолікування – це такий спосіб життя, або, точніше сказати, харчування, де ми зменшуємо кількість вуглеводів в прийомі їжі, а замінюємо їх жирами. Цей метод існує вже більше ста років, він клінічно доказовий, десятками і навіть сотнями досліджень в клінічній практиці. Працює при різноманітних захворюваннях, ожирінні, надлишковій вазі, безпричинній, аліментарній надлишковій вазі та при різних гормональних порушеннях. Працює дуже добре при порушеннях обміну речовин, також гормональних порушеннях, гіпотиреозі, аутоімунному тиреоїдиті і інших е, гормональних порушеннях, синдромі Іценко-Кушинга, при неврологічних захворюваннях, епілепсії, нейродегенеративних захворюваннях важких, таких як паркінсонізм, епілепсія, затримка розумового розвитку, тому що при цьому лікуванні людина харчується жирами, кетоновими тілами, а не вуглеводами, не глюкозою. Глюкоза дає коротку енергію, дає запалення, створює дуже багато проблем: ожиріння печінки, запалення в судинах, порушення функції нирок. А кетотерапія це все забирає. На жаль, лікарська громадськість України не визнає кетонову терапію і тому не використовує пацієнтам. Люди про це нічого не знають, люди бояться цю терапію. Ходить багато міфів, що кетонова терапія відмовляють нирки, що на кетоновій терапії там печінка перестане робити чи ще щось. Але це все є міфи і це все є неправда. Свідченням, що кетонова терапія працює, є свіжа інформація, що недавно страхові компанії ввели кетонову терапію в страхові поліси в Сполучених Штатах Америки. Дають спеціальні кетонометри, тобто це такі як глюкометри для вимірювання кетонів в крові. Консультують пацієнтів для того, щоб вони отримували е, користь. Тому що кетонова терапія, вона реально працює. Це є потужний інструмент в руках практикуючого, розуміючого лікаря, настільки потужний, що допомагає при різноманітних патологіях. Наприклад, взяти в гінекології при полікістозі яйників допомагає, при фіброзно-кістозній мастопатії молочних залоз, тому що є обезболюючий ефект, протизапальний ефект, розсмоктуються ці жирові відкладення. Тобто я хочу донести вам, що кетонову терапію варто спробувати. І ефект тут отримається колосальний, відчутний. Кетонова терапія покращує роботу генетичного апарату, тому що вона покращує роботу ферментів. За наше довголіття відповідають кінчики хромосом. На кінчиках наших хромосом є такі ковпачки, які захищають, називаються теломери. І там є ферменти теломерази. І ці теломерази, вони краще працюють на кетоновій терапії. Тому що кетони або жири знімають запалення, тобто немає оцього перекисного окислення, яке є на вуглеводному обміні. І оскільки кетонова терапія знімає запалення, вона високоефективна при фіброміалгії, от коли є оці хронічні больові синдроми, коли людей садять на антидепресанти, вона з цим всім справляється, знімає запалення в дрібних суглобах, великих, тому буде ефективна при поліартритах ревматоїдного генезу, тобто аутоімунного, коли людям дають гормони, дають метотрексат. Вона одна може і вона впорується з цим. Просто чому, моя думка, вона не доходить до людей, тому що фарміндустрія, фармкомпанії, вони роблять свої препарати. А кетонова терапія – це потрібно міняти спосіб харчування. І, в, і коли люди почнуть це робити, то і фуд-індустрію, тобто індустрію їжі прийдеться міняти. Треба буде забирати оці всі швидкі вуглеводи і складні вуглеводи теж, а давати людям більше корисних жирів, масла, гусячий жир, овечий жир, авокадо, олії різноманітні.
Це, звичайно, потрібно якісніше до цього відноситися. А фуд-індустрія, вона це індустрія бізнес. Для того, не для того, щоб ви були здорові, а для того, щоб вони заробляли кошти. Кетотерапія нормалізує обмін речовин, покращує пам'ять, тому що жир, він дає більш стабільну енергію. Один грам жиру дає аж дев'ять кілокалорій енергії, а один грам глюкози всього чотири. Тобто і глюкоза дає коротку енергію, тому ми поїли і дуже швидко, що хочемо знову їсти. А коли ми поїли жирного, це довго нас насищає. Вона знімає запалення в нирках. І ще можу багато-багато іншого говорити, але донести хочу одне. Кетотерапія – це дуже ефективний метод лікування, корекції, діє на всі системи і органів. Немає ускладнень. Вона практично не має протипоказань. Це одиничні рідкісні випадки. Єдине, що повинна надаватися правильно, за консультацією лікаря, спостереження робити, там аналізи крові, сечі, гормонів, наприклад, Т Т Г вимірювати, тому що на кетотерапії Т Т Г падає і тироксин потрібно відміняти. Ну і ще багато-багато інших нюансів. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях, будемо спілкуватися.